Доброго дня, мій любий друже. Хто в який період розкриє це відео, все буде во благо і для щастя. Зараз хочу озвучити стосовно резонанса Шумана. Сьогодні ми занурюємось у події 14, це вчора, і 15 червня 2025 року. Сьогодні ми знаємо так, що наукові показники, зокрема резонанс Шумана, це він синхронізується з нетиповими станами людської свідомості. Якщо це вже хтось побачив. Я думаю, що вже ви з цим знайомі. Що ж насправді відбувається? Це просто геофізика чи щось більше? Давайте розглянемо. Що таке резонанс Шумана? Це серія електромагнітних хвиль, які виникають у порожнині між поверхнею Землі та іоносферою. Найбільш поширена частота близько 7,83 Гц. Відповідає альфа-ритму мозку, який пов'язаний із медитативним станом, спокоєм, доступом до підсвідомості. 14 червня вчора був сплеск енергії. О 13:00 зафіксовано потужне підвищення в діапазоні від 12 до 28 Гц. Це вже діапазон бета- і гамма-ритмів, пов'язаних із ясністю, активацією свідомості і навіть піковими станами. Пік з 21 до 23 – найінтенсивніше світлове оновлення, яке багато хто відчув на тілесному або емоційному рівні. Що це означає для тіла та свідомості? А тут уже уважніше. З науково-метафізичної точки зору такі зміни можуть бути перезавантаженням нейронних мереж, які синхронізуються з природними ритмами Землі. Цього уникнути ніхто не зможе. Детоксикацію емоційного рівня. Люди повідомляли про раптові сльози, серцевий біль або навпаки, підйом енергії, такі, знаєте, хвилі любові, таке люблю всіх, тотальна любов, тобто таке відкрите щире серце. Психологічні, психофізіологічні прояви. Тиск у голові, вібрації в хребті, відчуття виходу з петлі, мається на увазі служіння іншим із втратою себе. Тобто петля часу, коли нам довго розказували, що світя другим, згораю сам, там, шлях Христа, що треба комусь слугувати, слугувати, слугувати. І виход з цієї петлі, що ти не маєш комусь служити, втрачаючи себе з цією жертвою. Тобто досить і стоп. І вчора відбулося виход з цієї петлі.
15 червня – це сьогодні. Тиша на графіку, але не в полі. Тобто, починаючи з 000, графік ніби заспокоївся, але це не кінець, а початок інтеграції нових частот у наше тіло. Те, що було активовано, поступово вмонтовується в енергетику та біологію людини. Хочете ви цього, не хочете, прагнете ви цих всіх змін, не прагнете. Вас ніхто не питає, це фізіологічні зміни Землі. А так як ми всі являємося землянами, <laughs> хто там збирається на Марс тікати, будь ласка, тікайте, їдьте. Але ми всі земляни, і ми тут в межах цієї землі. Вона наша мамка, і ми ногами стоїмо на нашій землі. Тож ніхто нікуди не втече, і ці процеси відбуваються з усіма. Що активувалося на рівні свідомості? Код внутрішньої чесності, вирівнювання з собою. Тобто це затроне усіх. Хоче людина цього, не хоче, але на внутрішньому його підсвідомості буде відображатися вся людська натура, нутро, де брешу, де не брешу, де я кою злочин. І це на внутрішніх частотах вилазить, як знаєте, людина сама з собою, де допрацьовує, не допрацьовує, де вона чинить зло по відношенню до себе, до своєї родини, до своєї країни, хто на яких посадах знаходиться, хто що краде, не краде, хто що... Тобто повністю оце нутро, тобто вирівнювання, оці віси, баланси із собою, налаштування на вище я, тобто інтеграція інтуїції, відчуття, тобто поза зняття оцих всіх впливів, це вже доступне. Очищення несвідомих родових патернів, болю, яке все передавалося по родовим лініям, активація енергетичних центрів, горла, вираження істини, матка у жінок як символ творення. Це все вже проявляється тут. І <laughs> ще раз повторюю, хто хоче, хто не хоче, але воно проявляється, бо у всіх є фізичне тіло. <laughs> І всіх є свідомість. Всі, хто мають душу, тому що є багато ботів. У них душ нема, але вони такі ляльки, щось таке, кукла вуду ходяча на ножках. Що можуть відчувати люди? Вібрації в тілі, особливо хребет, сльози без причини, тиск у лобі, головний біль, емоційні сплески, туга або підйом любові, внутрішнє ні всьому застарілому, тобто такий внутрішній протест. Ніби душа сказала: я готова йти вперед.
Які рекомендації на ці дні практичні такі? Пити чисту воду. Світлова інформація входить через рідину. Можете заморажувати воду, звичайно, з крана, а потім ставити баклажку, вона буде розмерзатися, і цю розмерзшуюся воду пити. Тобто замерзша вода нейтралізує всю інформацію негативну, і вже будете пити цю оновлену живу воду. Записувати сни, буде у вас такі всякі осяяння, фрази, це сигнали з підсвідомості. Тобто через сни також приходять частіше послання, іноді від предків, хто які образи там до вас приходять. Не приймати різких рішень, дозволити тілу і духу інтегруватися, тобто поєднання. Заземлюватись, ходити босоніж, тримати руки на серці, бути в тиші. Повідомлення від рівня вищої свідомості. Ви в точці великого співпадіння. Те, що приходить, і є ви. Те, що відходить, більше не слугує ані вам, ані суспільству. Не бійтеся оновлення. Світло – це не спалах, це істина, яка завжди була у вас. Код дня. Я не рятую, я світю. Я не гублю, я згадую. Я не ламаюся, я перероджуюсь. Я не один, я в полі нової землі. І це оновлення кодів. Можливо, наукове пояснення це ще не охоплює всіх тонкощів людського самосприйняття, але на стику фізики, квантової фізики, свідомості та земних процесів ми знаходимо щось більше. Це новий рівень себе. Все, чому ми навчалися, чому нас вчили, виявилося фількіною грамотою, брехньою і багато чим. Тож сьогодні ми заново вивчаємо себе і цю інструкцію до самих себе. Тому відчувайте себе, довіряйте себе, відчувайте свою інтуїцію. А все, що навкруги, ложь, брехня, система, вона руйнується, тому що ми бачимо, який маразм навколо нас, що ця вся система вже прогнила своїми наказами, приказами і своїм цим режимом. Тому воно вже рушиться, воно вже сипеться, воно вже не працює. Тому світла інтеграції істини і задуму волі Творця. Тож не забувайте, що тіло – це всього-навсього біологія, антена – це наша свідомість, там ключ до вищого я, до інтуїції, до матриці духа. Тому сьогодні дійте, творіть, працюйте, відновлюйтесь. Пишіть в коментарях, що саме у вас відбувається, який у вас рівень свідомості, особистості, що ви відчуваєте на ваших рівнях. Підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайтесь на хвилі свідомого пізнання. До нових зустрічей!